Христос родився в бідній яскині, посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Всі утішайтесь на землі гойно, хвалу віддайте йому достойно, пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив. Пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив. Котрий весь світ спасе від ада, через вічна всім нам відрада, зато є єму, пану нашему, пісні співаймо согласно. Зато є єму, пану нашему, пісні співаймо согласно. Пісні співаймо согласно мило, і торжествуймо всі повно щиро. Слава повишніх, а мир для нижніх, весело світу гласімо. Слава повишніх, а мир для нижніх, весело світу гласімо. Світу гласімо Господа явно, о котрі вже пророки давно пророкували, проповідали, що ся народить цар віків.
Бо так видно, бо я там нікого нема домой і вже холодно.
Пророкували, проповідали, що ся народить цар віків, що ся народить цар віків слави, зітре на землі змині влади.
Вона тут є вона знімає. Та вона повертає, щоб і світло було видно.
Перські царі прийшли содари, поклін віддали смиренно. Перські царі прийшли содари, поклін віддали смиренно. Поклін віддали смиренно нині Христу рождену малій дитині. Ливан і злато і смирно на то, яко кадило зі страхом.
Чекай, відійди.
Ливан і злато і смирно на то, яко кадило зі страхом.
Мамі, ну йди.
І пастирі со страхом бігли, там, де він осел дитину гріли, ангели в небі в його потребі умильно пісні співають. Ангели в небі в його потребі умильно пісні співають. Пісні співають нарожденому, бо яслах нині Положеному, і ми співаймо, і вихваляймо Його навіки славімо. І ми співаймо, і вихваляймо Його навіки славімо. Щоби нам дав тут довго прожити, царствія Його всім доступити, врагам коритись і їм стидитись, а нам во мирі прожити. Врагам коритись і їм стидитись, а нам во мирі прожити. Прожити мирно долю її, служаще Єму в єдиненні. Чистая панно, та непрестанно хвалим со сином навіки. Чистая панно, та непрестанно хвалим со сином навіки.
Шановні, ми зібрались сьогодні колядувати. Щоб різдвяна коляда всім щастя і радість принесла, а яскрава зірка, а вона вон якраз появилась і світить, дарувала всім, що треба. Христос народився.
Славімо Його!
Що, хочете ще після тої довгої колядки зробити передишку, чи співаємо може щось наступне?
Співаємо.
Наступне? Друга сторінка.
А родився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь. І утішився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь. І утішився Вифлеємі народився Месія, Христос наш і Пан наш для всіх нас. Нам народився Месія, Христос наш і Пан наш для всіх нас. Родився Ознайми все, ангел Божий наперед пастирям, а потім звіздарям, всім земним звірям, наперед пастирям, а потім звіздарям, всім земним звірям. Іва сина, як родила, звізда ста, де Христа, невіста пречиста, сина зродила. Звізда ста, де Христа, невіста чиста, сина зродила. І царі, йдете, ми не Вифлеєм, да пречиста, сина зродила. Ми я діва пречиста, сина зродила. Об'явила і убозі при ослі ознаймила зі лозі при і ознаймила.
Богу заспіваймо, Сину Божему і Пану нашому поклін віддаймо, честь Сину Божему і Пану нашому поклін віддаймо.
Починаю трошки робити. Не знаю. А? То, до речі, правда. Що Путіну ліпше співати. Я бачу знайоме лице. Може, знаєш ще мелодію до тих, що там в кінці. Не знаю до чого-небудь, що в кінці, тому що, ну.